Вітаю! В цьому відео ми поговоримо про аванси з постачальниками, коли ми імпортуємо товари і купуємо товари за кордону. Ми будемо використовувати нашу доробку для України, що входить в локалізацію від компанії E R P Ukraine. І для початку нам необхідно виконати деякі налаштування по постачальнику та по бухгалтерським рахункам, коли ми працюємо з авансами. Давайте створимо постачальника. Вказуємо назву компанії. На продажі та купівлі можемо вказати валюту постачальника, якщо ми купуємо в іншій валюті. І на вкладці «Бухоблік» нам необхідно налаштувати шістсот тридцять другий рахунок, оскільки ми будемо працювати з постачальником в іноземній валюті. Звісно, ви заповнюєте контактні дані, наприклад, це буде постачальник з Німеччини. Зберігаємо. І також нам необхідно ще налаштувати тридцять сім дванадцять рахунок. Ми заходимо в бухоблік налаштування план рахунків, заходимо на рахунок тридцять сім дванадцять і перевіряємо, щоб у нас тип був оборотні активи і стояла позначка «Дозволити узгодження». Це дуже важливо, тому що ми будемо саме на цей рахунок кидати авансові кошти. Окрім цього, оскільки ми працюємо за закордонним постачальником, працюємо з іншою валютою, нам необхідно перевірити, як у нас налаштовані валюти і курс валют. Заходимо в меню налаштування в бухобліку валюти, заходимо на нашу валюту і перевіряємо, щоб у нас була вказана валюта на ці дні, коли у нас будуть виконуватись операції. У нас є інтеграція з Нацбанком, звідки в нас автоматично затягується курс валют, або ви можете вказувати його вручну. Тепер давайте створимо закупівлю товару. Йдемо в модуль купівля, створюємо новий, обираємо нашого постачальника. У нас автоматично підтягується валюта євро і вказуємо товар, який ми купуємо. Ми будемо закуповувати тканину, вона у нас буде, наприклад, тисячу метрів, ціна становитиме п'ять євро за одиницю. Податки ми вказуємо придбання нуль відсотків, оскільки ми імпортуємо товар. Далі дуже важливо тут не спішити, тому що нам необхідно вказати правильні дати і робити все почергово по тому, як ми по історії, як ми виконуємо наші дії. Тобто ми зберігаємо нашу закупівлю, ми можемо залишити очікуване прибуття сімнадцятого одинадцятого. У нас тут є вкладочка «Список авансових платежів». Зараз ми сюди будемо вносити аванс, але для початку ми цей авансовий платіж виконуємо по банку, так як у нас це і було. Зараз я все вношу якби заднім числом, але сьогоднішнім числом у нас прям товар таки буде приходити по складу. Ми йдемо в модуль «Бухоблік», заходимо на банківську виписку в євро. У вас може бути підключена інтеграція з банком і виписка затягуватись з банку автоматично. Наприклад, я виконувала авансовий платіж одинадцятого листопада. Вказуємо аванс постачальнику, обираємо партнера і, наприклад, це може бути як сто відсоткова передоплата, так і часткова передоплата. У мене це буде часткова передоплата, наприклад, дві тисячі євро. Ми це вказуємо з мінусом. У нас був вказаний курс на одинадцяте листопада і узгоджуємо цю банківську виписку. Натискаємо «Об'єднати», але ми будемо узгоджувати її на рахунок тридцять сім дванадцять по правильному, так як у нас прийнято працювати з авансами.
У нас тут порахувалася конвертація валюти. Станом на ту дату, на одинадцяте число в нас був курс сорок шість гривень за євро. Відповідно, у нас конвертувалось дві тисячі євро в дев'яносто дві тисячі гривень. Підтверджуємо. Тепер ми повертаємось на закупівлю і в списку авансових платежів додаємо рядок. У нас це було одинадцяте листопада. Тобто ми вказуємо наш авансовий платіж, сума дві тисячі євро, і в нас має збігтися сума у валюті компанії в гривні дев'яносто дві тисячі гривень. Далі, ми знаємо, якщо ми вносимо цю купівлю, коли ми вже знаємо дату В М Д, ми її вносимо в дату обліку. У нас, наприклад, дата В М Д буде п'ятнадцятим числом, вантажно-митна декларація. І коли ми змінюємо цю дату, оскільки в нас на дату вантажно-митної декларації вже змінився курс, у нас курс обчислюється по середньому, для того, щоб у нас товар по правильній ціні оприходувався на склад по бухгалтерії також, і потім все закрилося. Зараз ви все зрозумієте. Значить, у нас вказана дата п'ятнадцяте одинадцяте, курс сорок сім і два. Це середній уже порахувався, оскільки в мене п'ятнадцятого числа курс уже сорок вісім гривень за євро. Відповідно, у нас середній курс це сорок сім і два. Тепер ми підтверджуємо замовлення. У нас створюється документ надходження товару, і ми його оприходуємо. У нас дата по складу буде сьогоднішня, сімнадцяте одинадцяте, але дата обліку у нас буде датою В М Д сорок сім і два, курс середній, і саме по цьому курсу система зараз нам оприходує товар. Підтверджуємо, у нас тут стоїть перевірка якості, ми її перевірили, підтверджуємо прихід і заходимо в вартість на проводку. Бачимо, що у нас по середньому двісті тридцять шість тисяч гривень. Саме ця сума в нас оприходувалася товару на рахунок двадцять вісім один. У мене це субрахунок компоненти, налаштований на категорії товару. Далі повертаємося на закупівлю, і тепер ми можемо робити рахунок від постачальника. Створюємо рахунок. Тут, що важливо, дата рахунку у нас може бути дата саме та, яка вказана на рахунку від постачальника. А дата бухобліку ми вказуємо датою В М Д, тобто вантажно-митної декларації, в моєму випадку це п'ятнадцяте число. На сімнадцяте одинадцяте курс у мене вже знову змінився, він уже сорок дев'ять. п'ятнадцятого одинадцятого у мене курс сорок вісім. Зберігаємо цей рахунок. Бачимо, у нас тут курс також відображається середній, тому що у нас по білу, по рахунку від постачальника, проводка також має бути по тому ж курсу, по якому ми і отримали товар на склад, тобто по середньому сорок сім і два. Підтверджуємо цей рахунок і дивимось проводку. По двісті тридцять шість тисяч гривень у нас оприходувався товар по складу, і така ж проводка в нас На шістсот тридцять другому рахунку. Чудово, це ми зробили. І тепер на рахунку від постачальника ми опускаємося нижче і бачимо аванс, який ми оплачували на тридцять сім дванадцять, але ми зробили доробку, і тепер ми можемо узгоджувати в момент підкріплення цього платежу до рахунку, робити перекидку з тридцять сім дванадцять на шістсот тридцять другий рахунок, щоб вони між собою закривалися. Ми це можемо робити в модулі бухоблік. Бухоблік. Давайте зайдемо в елементи журналу, відфільтруємо проводки по нашому постачальнику, і ми побачимо всі проводки, які були здійснені у нас на даний момент. Це складська проводка на двісті тридцять шість тисяч, узгоджено в нас рахунок і складська проводка на двісті тридцять шість тисяч. Був у нас аванс одинадцятим числом дев'яносто дві тисячі гривень або дві тисячі євро. По банку в нас є проводка, можемо, якщо нам зручніше буде, згрупувати по рахунку, так буде навіть краще. Тобто на шістсот тридцять другий у нас нарахувалось п'ять тисяч євро, двісті тридцять шість тисяч гривень. На тридцять сім дванадцять у нас є проводка дев'яносто дві тисячі гривень. По банку оплата наша. І на даний момент у нас закривається двадцять вісім дванадцять, і зараз є баланс на двадцять вісім один по нашим компонентам, які ми купуємо по нашому товару двісті тридцять шість тисяч гривень. Ми могли би об'єднати рахунок, закривати його із оплатою частковою, можна було би тут це робити через дію, перенести на рахунок. Але щоб не робити це так складно, ми це зробили одразу на рахунку. Коли ми додаємо рахуночок, наш авансовий платіж до цього рахунку, у нас одразу з'являється те саме вікно, якби ми це робили вручну, узгоджували руками ці проводки. Ми перевіряємо дату, вона в нас має бути датою В М Д, п'ятнадцяте одинадцяте. На шістсот тридцять другий рахунок у нас зробиться з тридцять сім дванадцять перекидка. Загальна сума сто сорок чотири гривні – це дві тисячі євро. І тут ви можете змінити, якщо хочете, журнал, але ми залишаємо інші операції. І натискаємо «Створити запис журналу». Робиться проводка автоматично, ми її тут бачимо. Тут вона у нас теж зараз відображається і закривається між собою, і у нас виникає курсова різниця, тому що у нас, ми це робимо сімнадцятим числом, дата рахунку сімнадцяте число, у нас вже інший курс, і це нормально. На самому рахунку, повернемося до нього, у нас стає оплата частинами, і ми тут бачимо підв'язку до авансового платежу, проводку і курсову різницю, яка в нас нараховується. Сама курсова різниця, якщо ми на неї провалимося, вона в нас автоматично піде з шістсот тридцять другого рахунку на сімсот одинадцятий, тому що у нас там нарахувався дохід, ми заробили з того курсу, виходить. Давайте повернемося до бухобліку, і тепер ми можемо робити другу оплату. Другу оплату вже закривати ми будемо теж сьогоднішнім числом уже, іншим, не п'ятнадцятим, не одинадцятим. Ми йдемо на бухоблік, в банк, створюємо виписку зараз вручну, але це може бути і автоматично з банку, сімнадцятим числом. У нас буде доплата.
Доплата постачальнику. Обираємо партнера, і сума у нас вже буде три тисячі євро. Об'єднати натискаємо. Що в нас система робить? Вона в нас підставляє рахунок, тому що ми його хочемо закрити, і у нас уже цей документ є в системі. Коли ми робили авансовий платіж, рахунка в нас ще не було. Це був просто аванс, якийсь частковий, або це може бути повна передоплата. Тут була би трошки інша історія зараз. І нараховується курсова різниця. Тут уже витрати, тому що курс інший, і він у нас порахувався, що різниця п'ять тисяч чотириста гривень. І це теж нормально, у нас можуть бути курсові різниці виникати, тому що у нас різними датами йдуть платежі, і вони в нас можуть залишатися на сімсот одинадцятому, на дев'ятсот сорок другому рахунку. Натискаємо «Підтвердити». Давайте подивимося по проводкам, що в нас відбувається, коли ми групуємо по рахункам. Отже, в нас на дев'ятсот сорок другому нарахувалась курсова різниця сімнадцятим числом. Дохід від продажі купівлі іноземної валюти теж, коли ми робили попереднє узгодження. На шістсот тридцять другому рахунку закривається в нуль, тому що ми нараховували зобов'язання наші, вони у нас там були по певному середньому курсу. В валюті ми бачимо ці всі проводки, і вони у нас всі між собою закриваються. Ми робили спочатку аванс, потім зробили рахунок від постачальника, і потім цей рахунок від постачальника закрили спочатку авансом і потім другою доплатою. Все це в нас тут відображається. Далі, тридцять сім дванадцять у нас теж закрився в нуль, тому що ми спочатку на нього робили оплату і потім його закривали на шістсот тридцять другий рахунок, тобто робили цю перекидку. двадцять вісім дванадцять сам закрився, транзитний наш рахунок складський, у нас тут навіть проводок немає, тому що він в нуль у нас сам закрився. І триста одинадцятий рахунок, ну по ньому це просто по банку ми відображаємо наші оплати. Спочатку на дві тисячі євро і потім на три тисячі євро. Все, це основні моменти, які ми повинні робити, коли ми купуємо товари по імпорту, по авансам. Далі ви створюєте так само, як ми вже це проходили, передивіться ще раз це відео, вантажну митну декларацію, розподіляєте мито, П Д В, якщо потрібно, на товари як додаткові витрати, для того, щоб у нас там також відображалися ці операції і змінювалася собівартість, якщо нам потрібно її збільшити. І це все у цьому відео. Дякую за перегляд, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал.